Як вберегти холодильники під час постійних вимкнень світла? Поради експертів та лайфхаки від користувачів. Знову трагедія на воді. За минулі вихідні на Вінниччині втопилось троє дітей. У Вінниці урочисто підняли синьо-жовтий стяг в День державності України. Мої вітання. Розпочинаємо інформаційний тиждень на телеканалі «Віта». Все, що варто знати про події доби, вже готові розказати мої колеги. В студії для вас працюю я, Ірина Дідух. Прийшли додому, а світла нема, та ще й холодильник гарячий. Відсутність електроенергії може зіпсувати не лише ваш настрій, але й побутову техніку. Як забезпечити безперебійну роботу холодильника та морозильної камери і врятувати все, що туди купили, розкажуть експерти. Всі ексклюзивні подробиці в сюжеті далі.
Морозильна камера працює, а холодильник не охолоджує. Саме з такою проблемою зіштовхнулась вінничанка Анастасія. Каже, неполадки помітила, коли розпочались відключення світла.
Спочатку він працював, все було добре, але відтоді, як почали по чотири години часто відключати, то перестала морозити іменно верхня камера. Морозилка працювала. Ввечері прийшли додому з магазину, почали загружати продукти, а в холодильнику тепло. Ззовні він також був весь гарячий. І ми зрозуміли, що продукти нема куди дівати.
Причина такої поломки – нерівномірний розподіл холоду, бо ж холодильником мешканці користуються навіть за відсутності світла. І чим частіше відчиняють дверцята, тим більше тепла поступає всередину, в той час як морозильна камера зберігає холод. Анастасії поталанило, холодильник полагодив їй чоловік, але так щастить не усім. Зі схожою проблемою до сервісних центрів з ремонту звертається дуже багато людей. Техніка горить, майстрів на усіх не вистачає.
Где вы находитесь? Звідки ви?
А це Вінниця.
Винница. На сегодня сто процентов нет. Там большая черга.
У сервісному центрі з ремонту побутової техніки дійсно чимало роботи для майстрів.
Звернень по холодильникам більше всього, тому що ви бачите, як наразі, якщо для холодильника годину відключення світла, то є не проблема, а якщо вже чотири, то, то виникає проблема, тому що система не встигає добрати свого, ну, технічних характеристик морозильної камери.
У такому випадку майстер рекомендує холодильник розморозити, витерти насухо та залишити на деякий час, після чого увімкнути. Так температура вирівняється. Причиною поломок техніки часто стають перепади напруги під час відключень світла. Страждають не лише побутові, а й промислові холодильники, які в рази потужніші. Тому для захисту техніки на заводі з виготовлення холодильного обладнання уже зараз додатково встановлюють стабілізатори напруги.
Промислові холодильники, вони більш потужні, і при запуску треба дуже контролювати, розраховувати саму систему енергопостачання. Були такі ситуації, коли просто вигорає контролер на всіх бонетах одноразово. Просто і в них не стало в один момент.
Як найпростіші способи вберегти побутові прилади від перепадів електропостачання, майстри радять встановити стабілізатори чи реле напруги, або ж придбати безперебійний блок живлення. Він захистить прилади і від перепадів, і забезпечить роботу на час блекауту.
Безперебійний блок живлення – це саме головне, тому що він автоматично він може від-, він контролює систему відключення світла, автоматично подає систему живлення до холодильника і автоматично підзаряджає акумулятори, які вам потрібні в тій системі. Які. І тут саме головне, наскільки ви розраховуєте це, щоб ну, ця система працювати.
Вартість такої альтернативи від десяти до шістдесяти тисяч гривень, в залежності від моделі. Обирати її потрібно відповідно до потужностей ваших побутових пристроїв. Андрій Кравчук, Світлана Ількова, Світлана Рогозіна, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Трагічний відпочинок. За два дні у водоймах Вінниччини втопились троє дітей. Один із випадків стався в Черепашинцях. У кар'єрі потонув семирічний хлопчик. Спершу дитину шукали на території поблизу водойми. Пізніше розпочали пошуки у воді. Водолази обстежили майже чотириста п'ятдесят квадратних метрів кар'єру та дістали тіло хлопчика. Рятувальники б'ють на сполох, адже лише за минулі вихідні на водоймах України загинули шістдесят шість людей, серед них десятеро дітей. І закликають всіх громадян бути пильними під час відпочинку і не залишати без нагляду малечу.
Ці вихідні були дуже трагічні на сумну статистику, адже вода забрала життя шістьох людей. Зокрема, троє з них – це були геть малолітні діти. В суботу поблизу Вінниці на одній із баз відпочинку потонула чотирьохрічна дитина, а в Хмельницькому районі – десятирічний хлопчик. Вчора в неділю у Калинівській громаді в селі Черепашинці у затопленому кар'єрі рятувальники шестиметрової глибини на відстані п'ятнадцяти метрів від берега вилучили з водойми загиблу семирічну дитину.
Врятували побратимів ціною власного життя. На Алеї Слави у Вінниці вшанували подвиг двох загиблих льотчиків-героїв – Дмитра Майбороди та Дмитра Шкарбуна. Рівно десять років тому їхній літак збили під час виконання бойового завдання на Луганщині. Дмитро Майборода наказав всьому екіпажу евакуюватись та разом з Дмитром Шкарбуном до останньої миті намагались продовжити політ літака. Це врятувало життя членам екіпажу, але, на жаль, самі льотчики героїчно загинули. Вони віддали власні життя, відводячи падаючий літак від населеного пункту. Щоб вшанувати пам'ять воїнів в річницю їхньої загибелі, на кладовищі зібрались рідні, близькі, побратими та друзі захисників.
Незважаючи на фізичну втому, психологічну, емоційну, командир екіпажу, мій син, жодного разу не відмовився від виконання бойового завдання. Ми будемо його пам'ятати і берегти пам'ять.
У Вінниці відзначили День державності України. Свято започатковане у дві тисячі двадцять першому році згідно з указом президента. День української державності відзначають разом з Днем хрещення Київської Русі. Ця пам'ятна дата покликана нагадувати, що українське державотворення має понад тисячолітню традицію, а його витоки у руській середньовічній державі, центром якої був Київ. Під звуки державного гімну у Вінниці військові урочисто підняли синьо-жовтий стяг як символ незалежної суверенної держави.
Під час війни ми маємо як ніколи вшановувати свої державні символи, все робити задля того, щоб щодня максимально доводити, що незалежність, державність, суверенітет – це саме те, за, для що, за, заради чого зараз воюють наші хлопці.
Аби вшанувати пам'ять тих, хто віддав своє життя, боронячи Україну, курсанти Національної академії Нацгвардії України рушили на покладання ялинкових композицій до восьми пам'ятних меморіалів та стел. Про багатовікову історію державотворення, боротьбу за свободу та здобуття державності сьогодні у студії телеканалу «Віта» поговоримо з представником Українського інституту національної пам'яті Олексієм Серветніком. Пане Олексію, вітаю вас.
Вітаю.
Отож, День державності України. Свято досить молоде, але з важкою історією. Про що варто згадувати і говорити саме сьогодні?
Дійсно, сьогодні ми з вами відзначаємо втретє День української державності, вперше п'ятнадцятого липня, безпосередньо в зв'язку зі зміною церковного календаря, переходом Православної церкви України і Української греко-католицької церкви на новоюліанський стиль календаря. Свято було запроваджено у дві тисячі двадцять першому році, але дійсно важливість цього свята є безумовно і надзвичайно великою, особливо в реаліях сучасної російсько-української війни. Одинадцятий рік триває е, сучасна російсько-українська війна, але ми розуміємо з вами, що це протистояння багатовікової також історії. І рівно так само історія України і українського державотворення, і процесів конституціоналізму, е, воно також сягає багатовікової історії. І пошановуючи безпосередньо сьогодні наші процеси державотворення, наші традиції, ми таким чином руйнуємо ці рашистські міфи по відношенню до України, пригадуємо слова так званого президента Путіна на початку повномасштабного вторгнення в Україну про те, що Україна ніколи не мала своєї якоїсь чіткої державності, про те, що українці мають завдячувати чи то Леніну, чи то Сталіну за свою е, сучасну державу. Проте е, Трішки повернувшись в історію до періоду Руси України безпосередньо, від якої ми е, тягнемо цю тяглість історичну наших процесів державотворення, ми активно розвінчуємо ці рашистські міфи.
От, власне, знання історії нашого державотворення допомагає протистояти отим міфам, які зараз розповсюджує Росія. Що потрібно вивчати в школах, в інститутах для того, щоб знати про державність?
Безпосередньо це, знову ж таки, ця історична тяглість. Ми розповідаємо про те, що в дев'ятсот вісімдесят восьмому році е, київський князь Володимир Великий, він е, запровадив християнство, і безпосередньо в цей день е, Православна церква України, вона пошановує рівноапостольного князя Володимира Великого. І безпосередньо е, говорити про цю тяглість з молоддю, з представниками різних верств нашого суспільства. Е, І подальший, подальший цей період Галицько-Волинського князівства, Великого князівства Литовського, це і козацька доба, що також дуже важливо для українців, для історії українців, для нашого державотворення. Це і, ясна річ, період двадцятого століття, коли українці створили свою українську національну державу. На жаль, в силу різних обставин, як зовнішньополітичних, так і внутрішньополітичних, не змогли її вберегти. Проте це вже було більше ніж сто років тому. О, о, опір тим самим окупантам, які прийшли з того самого напрямку, тільки під трішки іншими кольорами, ті ж самі схожі гасла більшовиків про звільнення України, захист трудящого населення. І пригадуємо, як це все розпочалося у дві тисячі чотирнадцятому році. Тобто ці речі є надзвичайно важливими, і безпосередньо про це в контексті цього свята ми з вами маємо говорити з представниками нашого суспільства.
Наша державність починалась від Київської Русі, ви згадали християнство. Що ще тоді отримали в спадок?
Сучасна українська держава, ясна річ, ми пишаємося нашими державними символами, ми всі їх прекрасно знаємо і знаємо, що державний герб України тризуб, він також має історичну тяглість з періоду Руси України. Це є родовий символ династії Рюриковичів, він зображався на різних е, е, гербах, печатках і не тільки, як в період Руси України, так і в двадцятому столітті Українська Народна Республіка після проголошення незалежності в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році запроваджувала свої офіційні символи. Одним із таких після довготривалих процесів вибору, створення різних макетів і так далі, Українська Народна Республіка також запровадила тризуб. І це українці також зробили після відновлення незалежності України безпосередньо. Також ми з вами маємо грошову одиницю гривня, яка також історично розпочалася її період ще з часів Руси України. Безпосередньо християнство запроваджене тоді, переважна більшість українців сповідують безпосередньо цю релігію.
І, в принципі, з кожного періоду історії нашого державотворення ми почерпнули дуже багато те, що зараз є нашими такими маркерами, нашою ідентифікацією кожного українця, ті речі, безпосередньо, якими ми з вами пишаємося, і ті символи, які відстоюють наші захисники і захисниці України безпосередньо зі зброєю в руках, і всі українці, об'єднавшись в по всій території України, також їх оберігають.
Проголошення незалежності України відіграло вирішальну роль у розпаді ес ер ес ер. Та як нам побороти ось той тоталітарний режим, який постійно біля України, постійно перешкоджає нашому суспільству?
Ну, повторюсь, що дійсно історія цього протистояння, вона не є десятирічної давнини, це багатовікове протистояння. Ми також можемо говорити там ще про дванадцяте століття, коли Володимир Суздальський князь Андрій Боголюбський також зруйнував Київ і так далі, і так далі, і до новітньої історії України. Все повторюється, все, історія рухається по спіралі. Це було в двадцятому столітті, і зараз ми також маємо робити певні висновки. Українська держава з дві тисячі п'ятнадцятого року активно очищує свідомість українців, публічний простір від маркерів цієї російської імперської символіки. Ми маємо з вами закони про декомунізацію з дві тисячі п'ятнадцятого року запроваджені. В минулому році набув чинності закон про так званий про деколонізацію. Ми активно позбуваємося цих маркерів російської імперської символіки безпосередньо в нашому публічному просторі і працюємо з українцями задля переосмислення ось цих речей. І розуміємо, що лише об'єднавшись спільно, можемо досягти спільної позитивної мети.
Дякую вам за цікаву та змістовну розмову.
Дякую.
Зараз Україна переживає ще один складний етап новітнього державотворення. І ми маємо нагадувати світові про Україну та розповідати про всі жахи війни, які тут відбуваються. Нашим глядачам нагадаю, в студії телеканалу «Віта» ми говорили з представником Українського інституту національної пам'яті Олексієм Серветніком. Не перемикайте, нам ще є про що вам розказати. Далі у випуску. Всі послуги з оформлення українських та закордонних паспортів в одному місці. Нововведення від управління міграційної служби. Ваучери для бізнесу від Вінницької громади, грантові та компенсаційні. В чому різниця і що це дасть для місцевих підприємців? Легко про серйозне питання. Майстер-класи, вікторини та квести. Вінничани дізнавались про допомогу Є С, граючись. Чергова підтримка для українських військових. Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гумштабом передала для наших захисників понад двісті дронів. Про особливості техніки, якою українські оборонці нищитимуть ворога, розкаже Ілля Іскра.
двісті F P V-дронів та десять тепловізійних мавіків три Т. Таку партію допомоги отримали українські захисники. На фронт пташки доправлять найближчими днями. За словами військових, у зоні бойових дій ці безпілотники вкрай необхідні.
Для нас ця партія допомоги дуже важлива, тому що, як і будь-який ресурс, вони закінчуються і досить швидко закінчуються. У нас вже такий достатньо сформований підрозділ, який регулярно працює і вже великими кількостями. Тобто, наприклад, один екіпаж F P V може використати двадцять F P V-шок за день. А у нас таких два, які працюють кожного дня, тобто сорок вилітів в день.
Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомогу від Вінницької громади отримали п'ятдесят три військові частини, з них тридцять сім на постійній основі. Забезпечувати усім необхідним українських оборонців Вінниця продовжуватиме й надалі.
Саме це обладнання, воно досить ефективне і дієво працює при виконанні бойових завдань, і ним досить ефективно нищать рашистів, техніку відповідно. От, і чим більше ми зможемо це доставляти, тим наші підрозділи будуть ефективні безпосередньо на фронті.
Вінницька громада у співпраці з міжрегіональним гуманітарним штабом вже готують нову партію допомоги на фронт, аби наші військові завдавали ворогу ще потужніших ударів. Ілля Іскра, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Допомога діючому бізнесу та ветеранам для відкриття власної справи. У Вінниці презентували муніципальну ваучерну програму підтримки підприємців. Людям, які хочуть створити або розвивати свій бізнес, розповіли про конкурсні умови, процедуру отримання ваучерів та їхні види. Вони поділяються на грантові та компенсаційні, і обидва фінансуються з бюджету громади. Перші видаються на старт бізнесу демобілізованим та ветеранам для налагодження виробництва подвійного призначення або для співфінансування участі в державних програмах. Компенсаційні ж передбачають капітальні інвестиції на купівлю обладнання, втілення ай ті-рішень для бізнесу та фінансування маркетингових послуг. Більш детально дізнатись про муніципальну програму можна в офісі підприємця, що в прозорому офісі на вулиці Соборній. Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний зазначив, завдяки тому, що бізнес сплачує податки в бюджет, громада підтримує військових, тому важливо стимулювати розвиток підприємництва.
Економіка – це той механізм, який допомагає Збройним силам України, Нацгвардії, Головному управлінню розвідки, всім тим підрозділам, які допомагають в перемозі. Без економіки не може бути перемоги. От ваучерна система – це, це, це той пряник, який допомагати може вам в ваших проектах і реалізації їхніх.
Управління міграційної служби у Вінницькій області відтепер надає свої послуги в єдиному приміщенні по вулиці Коцюбинського, сімдесят вісім. Раніше відділи працювали за трьома різними адресами. Аби відвідувачам було комфортно і вони могли швидше отримати послуги, вирішили облаштувати все в одному приміщенні.
На вході встановили пандус, аби маломобільним групам населення було легше потрапити у приміщення. А у холі на рецепції, якщо відвідувачу потрібна консультація, чекає спеціаліст. Управління міграційної служби у Вінницькій області переїхало у нове відремонтоване приміщення за адресою вулиця Коцюбинського, сімдесят вісім. Раніше ж послуги надавали у трьох різних офісах.
З переїздом сюди ми змогли об'єднати абсолютно всі служби, що, по-перше, покращить комунікацію з громадянами. Ви бачите, що ми спеціально взяли до уваги і зробили частину вестибюля, перетворили на фронт-офіс для того, щоб громадяни могли безпосередньо також в управлінні отримувати послуги.
Тут облаштували два робочих місця для оформлення паспортів, одне для їхньої видачі. Поруч видають посвідки на постійне або тимчасове проживання в Україні іноземцям та особам без громадянства. Вікторія Клопотівська займається оформленням закордонних паспортів та ай ді-карток. Каже, тепер стало працювати зручніше, бо усі підрозділи поруч, тож можна швидше усе уточнити.
На Пирогова чотири були на другому поверсі. Для людей, наприклад, з інвалідністю було важче добиратися. У нас тут більш зручніші умови, прозоріше, мені здається, і світліше.
Вінничанин Валерій Іваненко прийшов отримати закордонний паспорт. Документи подав півтора місяці тому, каже, бо термінового оформлення не потребував.
Задоволення. За п'ять хвилин я отримав паспорт.
Переїхати в нове приміщення обласному управлінню міграційної служби допомогла Вінницька міська рада.
Ми знайшли таку можливість і дали, надали приміщення сімсот квадратних метрів площею. З свого боку наше комунальне підприємство забезпечило ремонтні роботи на чотири з половиною мільйона гривень, тобто привели це приміщення відповідно в порядок. Наше завдання – забезпечити якісні надійні послуги, щоб все було прозоро і відповідно чинного законодавства виконувалися ці всі послуги згідно відповідних термінів.
На час дії воєнного стану звертатися до управління можуть не лише жителі області чи громади, а й з різних куточків України.
Це дозволяє працювати оперативніше людям, які звертаються за тими чи іншими послугами, не потрібно вже ходити в різні місця, як це було раніше розміщення. Управління Держміграційної служби вже Видало сорок п'ять тисяч закордонних паспортів, за двадцять, десь двадцять п'ять вже, мабуть, тисяч ай ді-карт.
Окрім паспорта громадянина України чи закордонного, тут можна оформити громадянство України, дозвіл на імміграцію, посвідку на тимчасове проживання для іноземців, встановити громадянство або ж отримати статус особи без громадянства.
Також міграційна служба займається також і протидією незаконної міграції. В цьому вже році ми вже здійснили, видворили примусово шість іноземців, і також більше ста сорока особам оформили примусове повернення, які покинули територію нашої держави.
Загалом у новому приміщенні працюють одинадцять підрозділів управління. Олена Карбівська, Олег Літвінцев. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Розгадували кросворди, брали участь у вікторинах і отримували призи. У Вінниці відбувся «Разом діємо фест». На ньому містяни дізнавались, як Європейський Союз допомагає Україні. Детальніше про локації дивімось в сюжеті.
Діти малюють листівки військовим, а дорослі дізнаються про програми допомоги ветеранам. Це одна з локацій фестивалю «Разом діємо». Тут усі бажаючі можуть відповісти на три питання про Україну та отримати приз. Участь у вікторині взяла восьмирічна переселенка з Бахмуту Аліна і перемогла.
Мені сподобалась вікторина, я виграла цю наклейку і цей брелок.
На іншій локації за п'ять хвилин можна дізнатись групу крові та резус. Так популяризують донорство. Свою групу крові та трохи більше про справу, яка рятує життя, дізнався Дмитро.
У деяких людей така ж група крові і цей. І можна кров переливати і так е, зробити, типу, щоб людина жила.
На заході у форматі вікторини дізнавались про діяльність Європейського Союзу. Також провели панельну дискусію, обговорили вплив війни на психіку, проєкти підтримки та реабілітації військових і їхніх родин.
Такі от заходи показують, що громадськість Європи, Європейського Союзу, громадськість України має бути разом. І вінничани більше розуміють, які є можливості, які є механізми, і спільно ми знаходимо вирішення тих питань, які потрібні нашим українцям.
«Разом діємо фест» організувала громадська організація «Совіато» за фінансової підтримки представництва Європейського Союзу в Україні. Мета – поінформувати українців про те, як Є С підтримує громадян в кожному регіоні нашої країни.
Головна мета таких регіональних подій, як сьогоднішній фестиваль у Вінниці, це привернути увагу просто людей, пересічних громадян про те, що підтримка Є С є значною і вона йде не так, як думають люди, да, не часто через державні установи, а саме через громадський сектор, тобто підтримуючи ті ініціативи, які є важливими. І вони змінили пріоритети фінансування з часу повномасштабного вторгнення для того, щоб організації могли гнучко реагувати на ті потреби і загрози, виклики, які є.
Вінниця стала третім містом, де провели фестиваль. Анна Шутова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.
Дощ, шквальний вітер та навіть місцями град. Вінницький гідрометцентр попереджає про перший рівень небезпеки. шістнадцятого липня у Вінниці та області очікуються опади. Проте на зниження температури повітря очікувати не варто. Вночі стовпчики термометрів сягатимуть позначки двадцять п'ять градусів тепла, а вдень до тридцяти дев'яти, місцями навіть більше сорока спекотних градусів.
На завтра ще можливі десь короткочасні дощі, грози, місцями град може бути з шести до дев'ятнадцяти міліметрів, місцями шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. Но це не кругом, це локально, де саме більше випарувалось вологи, отам буде утворюватись таке облако і може сильно давати сильний, навіть сильний місцями може бути злива якась, гроза, град.
Це все на цю мить. Слідкуйте за новинами на телеканалі ВІТА, бо ми завжди в центрі подій. А одразу після випуску спортивний дайджест, в якому про всі досягнення світу спорту розкаже наш Ілля Іскра. Я ж кажу вам до зустрічі.